Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Рушійна сила змін. Настанови прокурорам напередодні професійного свята.
Сьогодні, як ніколи, увага всього суспільства привернута до роботи органів прокуратури. І це закономірно.
Ялинки рубають, тріски летять. Як кам'янський бізнес переймається озелененням міста?
Хто дозволив копати, викопати ялинку?
Ребята, не мешайте работать.
Коли секунди вартують життя, чому водії не звертають увагу на спецсигнали?
Повинні прибути до місця виклику в певний час. О, і якщо створюються перешкоди на дорозі, то цей час збільшується.
Вакантні номери. Аби черкаський готель не стояв пусткою, апартаменти здають в найм задешево.
Опалення йде. О. Амортизація приміщення, так сказати, теж враховується. І все інше, то для чого воно буде пустити? Краще, так сказати, піти на зустріч, так сказати, мешканцям Черкас.
А тепер докладніше. Ялинковий вандалізм докотився й до провінційної Кам'янки. В останній день календарної осені містяни прощалися з чотирма блакитними ялинками. Майже півсотки землі біля готелю, де протягом тридцяти п'яти років росли дерева, міська влада віддала кам'янському бізнесмену в оренду. Попри протести людей, за кілька годин той разом із найманими працівниками розправився з живою окрасою міста.
Як це не м- ну, ну Ваня, ну не можна так. Ну ти представляєш, садила, які маленькі деревця, ну, виросло таке. Ну вже не видержують нерви.
Розправу місцевого бізнесмена над блакитними ялинками спостерігала не лише ця кам'янчанка. Людей обурював не скільки зухвалий вчинок, як дозвіл на ці роботи. Вони кажуть, це справа рук місцевих чиновників.
Всі документи є і в прокуратуру, всі подано, там на двадцять одному аркушу подані документи.
А що там повинно бути?
Там будуть офіси.
У нього є на руках відповідні документи, хай він їх покаже. От. Є правоохоронні органи, які теж мають документи. У нас сьогодні запрос був по цьому питанню. Ну, от, наприклад, візьмемо прокуратуру.
Та побачити дозвільні документи на роботи журналістам не поталанило. Їх настирливо не хотів показувати бізнесмен. Він заховався в салоні свого авто. Казали, що у вас усі документи є.
То покажіть нам їх. Не бачив у вічі документи районний прокурор, сказав, що звернеться до Державної екологічної інспекції та має зробити свої висновки.
Наразі дати відповідь, чи законна ця процедура, чи ні, от, ще не є можливим, оскільки перевірка це не проведена.
Хто дозволив копати, викопати ялинку? Ребята, не мішайте роботи. А ми не мішаємо, ми робимо теж. За словами керівників міста, ялини пересадять до місцевого парку, але кам'янчани в це не вірять. Люди кажуть, дерева корчували і відрізали коріння, тому на новому місці вони навряд чи приживуться. Олександр Чернега, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Завжди на сторожі правопорядку. першого грудня в Україні відзначають День працівників прокуратури. Привітав їх сьогодні глава держави Віктор Янукович. Зазначив, що прокурори у кримінальному судочинстві, так і за його межами, діють від імені держави, тому постійно перебувають під прискіпливим оком громадськості та міжнародної спільноти.
Відповідальність, законність та виваженість кожного кроку – пріоритети в роботі прокурора. Сьогодні глава держави Віктор Янукович привітав співробітників прокуратури з їх професійним святом. Президент України зазначив, особливу увагу правоохоронці мають приділяти боротьбі з корупцією.
У новій моделі кримінального судочинства на прокурорів покладено відповідальне завдання щодо процесуального керівництва розслідуванням, підтримання державного обвинувачення та нагляду за виконанням судових рішень. Саме прокурори мають стати рушійною силою системи, запровадженої новим процесуальним законодавством.
В обласній філармонії сьогодні вітали і прокурорів Черкащини. Кращі співробітники отримали пам'ятні нагороди та відзнаки від міської та обласної влади. Голова облдержадміністрації Сергій Тулуб вручив іменні годинники.
Сьогодні, як ніколи, увага всього суспільства привернута до роботи органів прокуратури. І це закономірно. Адже процес розбудови правової демократичної держави в Україні на шляху до євроінтеграції нерозривно пов'язаний з діяльністю її вищої наглядової інстанції.
Головного прокурора області Миколи Лісового сьогодні нагородили орденом Пресвятої Богородиці. Він наголосив, захист конституційних прав людини завжди залишатиметься пріоритетом в роботі правоохоронців.
Органи прокуратури Черкащини добилися позитивних результатів. В першу чергу нам приємно те, що в нас є зниження рівня загальної злочинності, зниження тяжких, особливо тяжких злочинів в нашій області, зниження злочинів серед неповнолітніх. А ви знаєте, що неповнолітні сьогодні – це завтра наші громадяни нашої держави.
За останній рік рівень злочинності в нашій області зменшився на три відсотки, а правопорушень, скоєних неповнолітніми, стало менше на сімнадцять. Ірина Васюра, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
А де ж автоінспектори Черкащини відкрили полювання на тих, хто не пропускає машини з проблисковими маячками міліції, швидкої допомоги та пожежної охорони. Через неввічливе поводження водіїв працівники спецслужб часто не можуть вчасно дістатися місця події, а від їхньої оперативності залежить життя і здоров'я людей, які на них чекають. Операція «Увага, спецсигнал» покликана навчити автовласників виконувати правила дорожнього руху.
Коли на дорозі з'являється колона у супроводі машин з червоно-синіми мигалками або жовтими проблисковими маячками, за правилами дорожнього руху всі інші автомобілі зобов'язані зупинитися біля правого краю проїзної частини. Черкаські водії колону машин ДАІ та пожежного авто уперто ігнорують, наприклад, як ця маршрутка.
Не виконує вимог правил дорожнього руху. Попереду нас рухається автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять темного кольору. Ми звертаємо увагу на включені спецсигнали та проблискові маячки червоного та синього кольору.
Таких розумників інспектори зупиняють. Як з'ясувалося, не всі водії знають правила дорожнього руху, але кожен з них вважає, що не винен.
Ну як, я їхав, прижався трошки, а що?
А до повної ж зупинки треба.
Я такого не знав.
Ви його попер...
Право чи зупинитися?
Ну, прийнять вправо і зупинити, прийнять обочину і зупинитись надо.
А зараз у вас що вийшло?
Ну, якраз машина просто одна приймала вправо, я за нею вже, ну, почав рух.
Не встигли.
Да, не встиг.
Порушникам нагадують, ігнорування правил нерідко призводить до аварій. Лише за останній місяць на Черкащині за участі спецавтомобілів сталося два Д Т П. Постраждало п'ять людей. Тож вимога надати перевагу в русі швидкій, пожежному авто чи машині міліції не чиясь забаганка, а життєва необхідність, кажуть фахівці.
Ми до, повинні прибути до місця виклику в певний час. А, і якщо створюються перешкоди на дорозі, то цей час збільшується. І за цього може залежить людське життя.
За годину рейду на Чигиринській трасі співробітники ДАІ вполювали півсотні правопорушників.
На перший раз даним водіям було Даних водіїв було попереджено інспекторами ДАІ, але потрібно пам'ятати, що за дане правопорушення адміністративним кодексом передбачено відпо- штраф майже сімсот гривень.
Але найбільш неввічливих водіїв усе ж карали гривнею. За годину операції було складено десять адмінпротоколів. Профілактичні заходи на Черкащині триватимуть до сьомого грудня. Лідія Меланіч, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
Готель помісячно. Один з таких закладів у Черкасах здає цілий поверх під соціальне житло. Номер тут коштує тисячу гривень на місяць. Вдатися до такого експерименту керівництво готелю змусила безвихідь. Туристів і подорожуючих нині небагато. Через це більшість кімнат порожні.
Это моя комната.
Вот. Я всего тут два дня живу, поэтому у меня как бы еще все так не разобрано. Как бы.
Акторка Черкаського драмтеатру Наталя проводить невеличку екскурсію своєю новою оселею. Дівчина приїхала сюди з Донецької області. Свого власного житла у Черкасах вона не має. Жаліється, тривалий час шукала квартиру за наймом, але прийнятного варіанту так і не знайшла. Тому вирішила оселитися в готелі.
Но мне в основном цена не устраивала, потому что по нынешним зарплатам <laughs> как бы очень, ну, как бы трудно снимать квартиру.
З вересня місяця адміністрація цього готелю вирішила віддати під поселення цілий поверх. Тут двадцять дев'ять одномісних та двомісних номерів. З мешканців беруть по тисячі гривень за місяць. В кожній кімнаті ліжко, шафа, холодильник, телевізор та окремий санвузол. Студент Сергій каже, умови тут кращі, аніж в гуртожитку. На початку листопада хлопець винайняв двомісну кімнату, аби здешевити своє проживання, зараз шукає сусіда.
Я викупаю всю комнату і на підселення шукаю собі сам. Тобто людину, яка мені підходить по параметрам. Вже є декілька людей, які просяться.
Таке соціальне житло стало популярним серед жителів Черкас. Сьомий поверх готелю вже майже повністю заселили. В окремій кімнаті облаштували кухню. На цей крок адміністрацію закладу змусила піти безвихідь. Зірковий час готелю давно минув, номери пустують, а селитися в них нікому.
Опалення йде. О. Амортизація приміщення, так сказати, теж враховується. І все інше, то для чого воно буде? Краще, так сказати, піти на зустріч, так сказати, мешканцям Черкас.
Якщо так піде і далі, адміністрація готелю має намір виділити під соціальне житло ще два поверхи будівлі. Станіслав Кухарчук, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Ч С Н підбиває інформаційний підсумок цього дня. Далі у випуску про таке. Із тавром ВІЛ, чому уражених вірусом вважають за ізгоїв?
Где-то вот узнают все, уже стараются даже, вот начальник старается поставить тебя в такие условия, ты как-то, чтобы ты ушел. Потому что с такими людьми, ну, никто не хочет, это изгои.
Винагорода за благоустрій, коли переможці міського конкурсу «Оточи себе красою» отримають обіцяне.
Результати нам восени обіцяли, але вже осінь якби закінчується, результатів ніяких немає.
Любові серця слід. Ювілейна виставка вишивальниці Ніни Максимової.
Я небом роблю настрій картини. І тому мені це найбільше подобається.
Більше двох тисяч жителів Черкащини ВІЛ-інфіковані. Це тільки ті, які вже знають про свій статус. Медики стверджують, носіїв вірусу в регіоні вдвічі більше. Реалія їхнього життя – це антиретровірусна терапія та часто густо осуд суспільства. Чи відомо черкащанам поняття толерантність, з'ясовував Станіслав Кухарчук.
Вот это одна. Ну, они разные есть терапии. Вот, вот это вечерняя вот идет. Вот это все идет на печень. Это все убивает печень в первую очередь. Даже отодвигается даже.
Василь приховує своє обличчя і справжнє ім'я.
Ну, барьер этот сразу чувствуется.
Чоловік вже дев'ять років живе із статусом ВІЛ.
Вот для тех,
Цю страшну недугу отримав через наркотики. Зараз замість зілля вживає антиретровірусні препарати.
это, вот говорится, вот даже в Библии там.
Дві пігулки зранку, дві увечері.
Вот это то, что обязательно я должен принимать.
Без них, каже, смерть.
Что такое ожидание смерти? Это не то, что там где-то она там за бугром, а вот она вот у тебя на плечах сидит, и постоянно с ней живешь, и это все постоянно давит.
Таких, як Василь, в Черкаській області більше двох тисяч людей. І це тільки ті, які вже знають про свій статус. Але медики стверджують, носії вірусу в регіоні вдвічі більше.
Сегодня приехало около четыреста, четыреста тридцать два человека.
Цю кров здали черкащани, які захотіли перевіритися на СНІД. Їх прізвища – лікарська таємниця. Розголошувати її забороняє закон. Адже після проведення аналізу щонайменше трьом пацієнтам підтвердять наявність хвороби.
Я ВИЧ-инфицированный.
Так.
Я могу нести угрозу вам? Вот сидя, сидя здесь, разговаривая с вами.
Нет, ни, ни, ни в коем случае. Ни в коем случае вы не опасны э, для окружающих ни в быту, э, ни при общении, ни э, при э, любом э, процессе жизнедеятельности вашей вы не опасны ни для меня, ни для окружающих. Вот это, в принципе, доказано.
Вірус імунодефіциту передається трьома шляхами – статевим, через ін'єкцію або від матері до дитини. Та через необізнаність суспільство іноді просто відгороджується від ВІЛ-інфікованих.
Ой, узнала я о своем статусе, когда была четвертый раз беременна.
Ця жінка інфікувалася від чоловіка. Розповідає, результати аналізів їй надіслали на роботу. Коли колеги дізналися про статус, її життя перетворилося на справжнє пекло.
Там, где я живу, знают все. Может быть, даже через работу, потому что я же вам говорю, потому что я работаю. Я не могу сказать. Но такое было, что я вот повернулась, пошла, а говорили, вот видите, так и так.
Ось тут, в Черкаському центрі Ел Же Ве, людям з ВІЛ допомагають не тільки побороти хворобу, а й адаптуватися в суспільстві. У закладі кажуть, випадки, коли розголошують статус носіїв вірусу, трапляються часто. Через це відвідувачам центру важко влаштуватися на роботу чи оформити дитину у садок.
Проблема в осведомленности, когда людям доносится полностью правдиво и правильно информация о том, что для них это на самом деле безопасно.
Нині центр Ел Же Ве різноманітними акціями, інформплакатами та роликами намагається донести: люди з ВІЛ мають право на повноцінне життя. Тут сподіваються, у найближчі роки суспільство почує цей меседж. Та поки зрушити проблему з мертвої точки вкрай складно.
Где-то вот узнают все, уже стараются даже, вот начальник старается поставить тебя в такие условия, ты как-то, чтоб ты ушел, потому что с такими людьми, ну, никто не хочет, это изгои.
Ты изгой, как везде.
Станіслав Кухарчук, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
У вихідні невідкладної стоматологічної допомоги потребує до півсотні черкасців. Втім, отримати вони її могли лише у приватних кабінетах. З третього грудня у суботу та неділю такі послуги надаватиме і бюджетний медичний заклад. На базі міської стоматологічної поліклініки, що розташована по бульвару Шевченка на розі з вулицею Енгельса, працюватиме спеціальний кабінет. Тут прийматимуть хворих у нічний час та вихідні дні, коли державні стоматологічні заклади зачинені. Нагадаємо, донині екстрена стоматологічна допомога надавалась на станції швидкої медичної допомоги по вулиці Дашкевича. Продовжуємо. Двір прикрасили, клумби насадили, а нагороди за це досі не дочекалися. Черкащани, які брали участь у цьогорічному міському конкурсі «Оточи себе красою», розчаровані. Організатори зволікають із підсумками. Більшість із людей змагалися, сподіваючись отримати головний приз – дитячий майданчик у дворі. За кілька днів сніг, а про винагороду і не чути.
У дворі будинку на Чехова дев'ять А щодня людно, мами з візками грається малеча. У цих двох сусідніх будинках мешкає майже сорок дітлахів. Ще рік тому їм ніде було бавитися. Старі турніки і власного виробництва пісочниця ситуацію не рятували. А навесні батьки порадилися і вирішили зробити для малечі казку. Закупили фарбу, запаслися старими шинами, деревом і створили ось таке диво.
Ми робили зайчика, ведмедика, лунтика, дерева, попугая та лебедів.
Підбадьорила жителів п'ятиповерхівок можливість взяти участь в щорічному конкурсі «Оточи себе красою», який уже четвертий рік поспіль проводить міська влада. Кажуть, переможцям обіцяли дитячий ігровий майданчик. Люди ще влітку подали заявку на участь.
Результати нам восени обіцяли, але вже осінь якби закінчується, результатів ніяких нема. Але ми дуже чекаємо та надіємося на те, що міська влада відзначить наше подвір'я.
Роки поспіль спостерігалася тенденція, що багато подавали в цьому році.
У міськвиконкомі запевняють, найкращі двори буде відзначено, але дещо згодом.
Досить підбиття підсумків конкурсу вже проведено, визначені переможці, визначені номінанти учасників конкурсу. Зараз майже всі призи вже готові, і ми традиційно, як і минулого року, до кінця цього року оголосимо результати.
Цьогоріч на участь в конкурсі надійшло півсотні заявок. Один двір кращий від іншого, каже головний дизайнер Черкас. Багато квітів, креативні ландшафтні вирішення. Вона обіцяє, найактивніші учасники конкурсу під Новий рік отримають і сувеніри, і засоби догляду за рослинами, і елементи декору для дворів, сертифікати на лави та дитячі майданчики. Самі ж конструкції переможцям встановлять навесні. Лідія Меланіч, Дмитро Мірошніченко, Черкаська служба новин.
Любові серця слід. На ювілейній виставці вишивальниці Ніни Максимової «Аншлаг» вишиті хрестиком краєвиди рідного краю, яскраві квіти, пронизані любов'ю. Роботи майстрині неодноразово були представлені на виставках в Україні і за кордоном. Чимало творів зберігається у приватних колекціях. Бачили вишиті шедеври і наші кореспонденти.
Свою першу картину «Епізод з казки про червону шапочку» Ніна Максимова вишила у десять років. Відтоді жінка створила чимало творів на різноманітну тематику. На одній з картин зображені яскраві червоні маки, на іншій – спокійні ромашки. Та найбільше жінці подобається вишивати небо.
Я небом роблю настрій картини. І тому мені це найбільше подобається. Я його якого хочу, такого вишиваю, і сумного, і якогось такого тривожного, і спокійного. І тут в мене ніяких нема обмежень.
Кольорова гама творів милує оку. Вишивальниця майстерно грає кольорами, переходить від тону до тону. Здається, картини пише не гостра голка, а м'який пензлик. Олена на виставці Ніни Максимової вперше. Каже, знала, що вона красиво вишиває, утім досі не бачила жодної з робіт.
Ну, очень красиво, очень впечатляюще и вообще картина чудесная.
На вишивку однієї картини мисткиня витрачає від двох місяців до півроку. Ніна Максимова зізнається, найкраще їй вишивається пізно ввечері, коли ніхто не заважає.
Тоді спокійно, тоді ніхто не мішає, ніхто не відволікає, тоді вже всі зайняті своїм, хто спить, хто ще щось дивиться, ніхто не трогає бабушку.
Побачити шедеври можна протягом двох тижнів у Черкаському художньому музеї. Наталя Майборда, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
На цю мить у Ч С Н це вся інформація. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Про спортивне життя області, а також якою буде завтра погода, дивіться далі. Я бажаю вам насичених вихідних. До зустрічі на цьому ж каналі.
Мої вітання. Далі інформація про спортивні події Черкащини. Зокрема, сьогоднішній день пронизаний баскетбольним протистоянням Черкас та Южного з Одеської області. У той час, як головні команди клубів готувалися до зустрічі в Суперлізі, у Черкасах зустрілися два юнацькі колективи. Сьогодні збірна Черкас дев'яносто сьомого року народження у межах юнацької баскетбольної ліги переграла своїх одноліток з Южного.
Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга об'єднує навколо себе кращі команди держави. Черкащина представлена в кожній з вікових груп, причому в деяких навіть кількома командами. Так, окрім баскетбольної школи черкаських мавп, в головних юнацьких змаганнях країни приймає участь комплексна дитячо-юнацька спортивна школа.
Минулоріч дві команди помаранчево-чорних задовольнилися нагородами в ю бе ел. Одна з них, черкаські мавпи дев'яносто сім, цього сезону виступає відразу на двох фронтах. Окрім бажання відстояти бронзу у власній віковій групи, п'ятнадцятирічні баскетболісти прагнуть вдало виступити і в чемпіонаті на рік старших команд. Так само в першості серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження черкасці приймали южненський «Хімік». Маючи перевагу по ходу всього матчу, команда Олександра Ворони здобула доволі переконливу перемогу. Найрезультативнішими гравцями матчу стали Ростислав Лунський та Володимир Потапенко. Сам же наставник черкасців зауважив, що розгромний підсумок матчу не має жодного значення. Головне – результат та покращення рівня гри юних баскетболістів.
Счет – это не показатель, большая разница. Меня не интересует победа с большим счетом или с маленьким. Победа – это всегда приятно. Меня интересует содержание игры. В общей сложности три четверти отыграли изумительно. Одну четверть мы провалили, но е- это уже лишний раз показывает на то, что нам есть над чем работать. И мы продолжаем, мы будем работать и будем добиваться таких побед, может быть, и больше.
Загалом у чемпіонаті серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження черкасці відіграли чотири матчі. Завдяки трьом перемогам вони йдуть у верхній частині турнірної таблиці. В'ячеслав Лопушанський, Дмитро Мірошниченко, Ч С Н Спорт.
Черкаський дзюдоїст Олексій Зайченко виборов золото всеукраїнського турніру з дзюдо. Чемпіонат на призи спортивного клубу «Тріумф» проходив нещодавно у Києві. До участі у змаганнях долучилися дзюдоїсти з усіх куточків України віком від дев'яти до десяти років, а також молодші юнаки семи-восьми років. Спортсмени визначали кращих у шістнадцяти вагових категоріях. Черкаський спортсмен Олексій Зайченко довів, що рівних йому немає у ваговій категорії до тридцяти п'яти кілограмів. Хлопець виборов золото, залишивши позаду сорок дзюдоїстів із інших міст України. Відкриті всеукраїнські змагання з кінного спорту та подолання перешкод проходили у середині листопада у Жашкові, у місцевому кінному комплексі «Парад Алур». Змагалися спортсмени з усіх країн. Серед переможців є і наші жокеї. У категорії «Аматори» черкащанки взяли призові місця. Зокрема, Лілія Рак у категорії «Діти» зайняла друге місце, а Юлія Криворізька посіла третє. Золоту медаль виборола вершниця Євгенія Кузнєцова у категорії «Їзда шестирічних коней». Смілянин Ростислав Бондаренко встановив відразу два рекорди на відкритому Кубку України з пауерліфтингу. В Обухові спортсмен у віковій категорії М один за два підходи у вправі жиму лежачи підняв сто сімдесят з половиною кілограми. Через десять хвилин чоловік побив свіжий рекорд, виправившися зі штангою на сім кілограмів важчою, ніж попередня. Відтак нинішній рекорд України в жимі лежачи становить сто сімдесят сім з половиною кілограми. Також у змаганнях брав участь тринадцятирічний син рекордсмена Владислав Бондаренко. В сумі спортсмени здобули сім медалей Кубку України, чотири з них золоті. Про це повідомляє інформаційний сайт «Сміляночка». На цьому у мене все. Гарних вам вихідних. До зустрічі!
Прогноз погоди на перше грудня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від трьох до восьми тепла, вдень плюс шість – одинадцять. У Черкасах вночі плюс п'ять – сім, вдень дев'ять – одинадцять, вище нуля. Атмосферний тиск знижений найближчої доби дещо зросте. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У найближчу добу погодні умови Черкащини визначатиме теплий сектор циклону із заходу. Збережеться аномально тепла, без істотних опадів погода. У неділю другого грудня під впливом західного антициклону, що сформувався в холодному повітрі, відбудеться суттєве зниження температурного фону, а третього числа очікуються дощі з мокрим снігом. До уваги водіїв, будьте обережні, на дорогах на наступному тижні утворюватиметься ожеледь. За народним же календарем у перший день зими вшановується пам'ять святих Платона і Романа. Народ наш підмітив, якщо зранку цього дня тепло, на початку зими буде відлига. Холод і хурделиця опівдні, такою буде й середина зими, а якщо під вечір завиє, закрутить заметіль, то піде зима від нас неохоче з погрозами. У нас же опади не передбачаються, тож гарної вам погоди!